Nosaltres és, sabem la mida del cap,
83 мільйони років тому в субтропічних морях, що омивали береги стародавньої Європи, плавала одна з найбільших зареєстрованих черепах.
són més potents.
Плазун був завбільшки як невеликий автомобіль. А описати його змогли завдяки останкам, які знайшли на північному сході Іспанії.
It's fragment of
Цей фрагмент плеча і стегна допоможе вивчити новий вид морських черепах.
shoulder, shoulder.
Новий вид назвали Левіафанохеліс енігматика. Припускають, що ця особина була завдовжки 3 метри 70 сантиметрів і важила майже 2 тонни, а жила вона в крейдовий період. Це була остання глава ери динозаврів.
So we are talking about
Ми говоримо про новий вид, і щоразу, коли ми дізнаємося більше про минуле, це дуже важливо для палеонтологів.
more about the past. It's very important for
Але також це важливо, бо ми бачимо велику черепаху.
at least the biggest turtle found in Europe for this epoch.
Це найбільша знайдена в Європі черепаха тієї епохи.
Левіафанохеліси плавали в морі Тетіс. Крім них у ньому мешкали мозазаври, величезні морські рептилії до 15 метрів завдовжки з потужними щелепами. Також у глибинах ховалися акули, скати та плезіозаври. Черепаха мала гладкий панцир. Більшість часу вона проводила в океані. На сушу виходила лише відкласти яйця. Нині найбільшими вважають шкірястих черепах. Вони можуть досягати 2 метрів завдовжки і під час міграції долати величезні відстані. Водночас за розмірами левіафанохеліси все ж таки не наздогнали найбільшого з відомих доісторичних плазунів. Вид архелон мешкав приблизно 70 мільйонів років тому. Особи могли досягати 4 метрів 60 сантиметрів завдовжки.